У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльоза, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфлеємськая зоря.
Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. І щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
Ця історія трапилась більше 2000 років тому. В місті Назарет жила одна дівчина на ім'я Марія. Батьки у неї померли, тому дівчина жила в домі праведного старця Йосипа. Марія дуже любила Бога, була доброю і завжди усім допомагала. Одного дня перед нею з'явився ангел і сказав:
Радуйся, Маріє, Бог обрав тебе серед усіх жінок. У тебе народиться син, і ти даси йому ім'я Ісус, що означає Спаситель.
Але як це станеться? Адже я не маю чоловіка, мовила Марія. Ангел відповів:
Дух Святий зійде на тебе, і дитя, яке у тебе народиться, буде Сином Божим. Він прийде на цю землю врятувати людей.
Я раба Господня, промовила Марія. Нехай буде так, як ти сказав. І ангел відійшов від неї. Йосип не повірив тому, що Марія розповіла йому. Але у вісні йому з'явився ангел Божий і сказав:
Йосипе, візьми за дружину Марію, бо вона народить Сина Божого, який врятує всіх людей від їх гріхів.
І Йосип послухав ангела і одружився з Марією.
Пройшов час. Римський правитель Август вирішив дізнатися, скільки людей живе в його країні, скільки чоловіків, придатних до військової служби. Для цього він звелів зробити перепис населення. Усі люди, і дорослі, і малі, повинні були прийти в міста, звідки вони родом, і записатися. Тож Йосип з Марією вирушили в дорогу до міста Віфлеєм. Марія чекала на дитину, йти їй було важко, тому Йосип посадив її на віслючка. Прийшли вони в місто пізно ввечері. Людей було дуже багато, і місця, щоб переночувати в чийомусь будинку, не було. Та раптом за містом Йосип з Марією побачили печеру, у яку пастухи іноді заганяли на ніч овець. Вона була порожня, вирішили заночувати там. Тієї ночі Діва Марія народила Сина Божого. Не в пишних царських кімнатах народився Спаситель. Йому навіть місця в простому будинку не знайшлося. Цар неба і землі, Син Божий, народився в печері, де було сиро і холодно. Його сповили і поклали в ясла, годівничку для овець, підклали сіна, щоб м'якше було лежати. У цей час у небі над печерою засяяла яскрава зірка. Тієї ночі, коли народився Син Божий Ісус Христос, у полі біля Віфлеєму пастухи стерегли свої отари. Раптом у небесному сяйві перед ними з'явився ангел Божий і сказав:
Не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Сьогодні в місті Віфлеємі народився Спаситель, Христос Господь. Ви впізнаєте Його, сповитого в яслах.
І в ту саму мить в небі з'явилось багато ангелів, які співали та славили Христа. Коли ангели зникли, пастухи слідом за зіркою, яка вказувала шлях, прийшли до печери, побачили Йосипа, Марію та немовля в яслах і вклонилися йому. А у далекій східній країні яскраву зірку побачили мудреці, волхви. Вони давно знали, що має народитися Спаситель. Тому, взявши коштовні подарунки, золото, ладан та смирну, вирушили в далеку путь, щоб поклонитися йому, як царю та Богу. А зірка весь час їх супроводжувала.
Відтоді пройшло дуже багато років, як люди святкують Різдво, день народження Ісуса Христа, Сина Божого, якого Бог послав на землю, щоб врятувати людей, тобто нас з вами. А ми, в свою чергу, робимо добрі справи, стаємо кращими, добрішими, милосерднішими, не забуваємо традицій, славимо Бога в колядках, щедрівках і щиро віримо, що Він нас не залишить.
Хай Ісус маленький, що родився нині,
принесе всім щастя і мир Україні.
Хай надія в серці кожного засяє.
І з Різдвом Христовим ми вас всіх вітаємо!
Кожну хату ми йдемо пісню заспівати, зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняй, свято йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 це Різдво Христове. Побажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора, в нас Різдво Христове. В небі зіронька ясна, місяць засвітився, пісня радісна луна, то Христос родився. Най-на-на-най, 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 місяць засвітився. Най-на-на-най, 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 це Христос родився. Не барися, відчиняй, свято йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 це Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 це Різдво Христове.